Вони погано сплять у тиші, бо звикли до постійних пострілів. Коли тяжко, співають гімн України та після воєнного пекла не уявляють себе мирними мешканцями. Війна калічить солдатські долі, вчить ненавидіти та виживати. І тільки фахівці знають ціну такої науки. Без психологічної допомоги військовим ані на фронті, ані після повернення не обійтись. Що ламає психіку військових і чи здатна держава морально підтримати своїх захисників, дізнавалася Юлія Крива.
За метр від місця вибуху міни Юрій ледь не віддав Богу душу. Ситуації, коли на очах гинуть друзі, а вдіяти нічого не можна, чоловіки на фронті образно назвали феєрією безсилля.
Перев'язували, зробили операцію і сюди привезли.
І саме вона для багатьох найстрашніша. Зараз Юрій лікується та вчиться засинати без пострілів під мирним небом. Багато чого у тилу має робити по-іншому, але не здається. Переконався, життя того варте.
Не раз попадав в такі ситуації, що по-житейськи кажучи, фуфушка могла з'їхати. Але, як бачите, психічно здорова людина. Я співав, коли мене забирали в машину з швидкої помощі. Ще не вмерла Україна.
Для добровольця Кирила на фронті найважча інформаційна ізоляція. Каже, не вистачає телебачення, преси.
Позавчора, здається,
Замість новин регулярно прилітають смертоносні привіти від ворога,
Я з міста Володимир-Волинський, Волинська область.
ну, що робити в тилу може?
кулі та міни. Капелани і волонтери, каже, доїжджають до небезпечних територій не завжди.
Коли приїжджав в Київ на ротацію, ну,
Солдати здебільшого один на один із хвилюваннями.
тому ну, немає розуму, чим себе зайняти. От, і це, на жаль, багатьох людей, особливо серед тих, хто пішов туди за мобілізацію, а не за покликом серця, тих, хто, можливо, не повністю усвідомлює, заради чого це, чому він тут знаходиться. Це багатьох людей штовхає до п'янства, тому що це єдине, чим себе можна відволікти від важких думок.
Ольга – одна з небагатьох кризових психологів. Спілкується з військовими та надає їм допомогу безпосередньо у зоні АТО, тому знає причину їхніх тривог.
Начиная от э, проблем со сном, э, тяжелые сны, тяжелые воспоминания, э, очень тяжело переносится ранение друга. Не так свои, как э, ранение друзей, э, гибель друзей. Сложилось таким образом.
Найсерйозніші психологічні травми проявляються після демобілізації. За статистикою, певні проблеми є у кожного п'ятого військового, у поранених кожен третій.
Опыт с военными и поддержка семьи, и поддержка общества, государства, то есть это как мы реагируем, потому что очень расстраивает, когда они приходят э, домой в отпуск, они очень часто слышат: э, «Ты дурак, зачем ты туда пошел?»
Кремезних та витривалих вояків необхідно адаптувати до мирного життя, знаходити для них нові мотивації.
То есть э, это очень сильно ранит.
Закони війни доброволець Кирило опанував добре. Саме там, каже, попри постійний ризик для життя, відчувається плече справжніх друзів і знаходиться місце героїчним вчинкам.
Місяць, потім приїжджаєш на амбулаторію додому, потім знов приїжджаєш місяць. От то я через днів п'ять ну, вже починалась ломка і відчував, що вже треба повертатися, тому що ну, немає що там робити.
У тилу все інакше. Отже, хлопець не уявляє себе в мирних та ще й кризових реаліях.
Там, е... В тилу бруд, інтриги, політика, рейдерські захоплення, розборки.
брехня. А на передовій такого нема. Там є друзі, там є люди, які готові віддати за тебе життя, заради яких ти ризикуєш життям. Є ворог, є друг, все просто.
Після семи місяців військового пекла, Іловайська та оборони Донецького аеропорту у коротку відпустку приїхав Олександр. Як гинуть товариші, бачив неодноразово. У пам'яті важким каменем відклався спогад про поховання друга. Тому про життя після демобілізації чоловік не замислюється.
Для меня дико было видеть э, людей вот так ходят, куча машин, это дико было. Вот. Ну, потом тоже привыкаю. Сейчас даже неудобно ста- становится ходить в военной форме.
Афганський та в'єтнамський досвід, кажуть експерти, продемонстрували. Без допомоги фахівців військові практично не можуть адаптуватися до звичайного життя.
Это психологическая работа с первых моментов. Это не оттягивание в долгий ящик. Это анализ, да, и обучение пациентов, как необходимо жить дальше.
Якщо солдати, які повертаються з військового пекла, залишаться на самоті зі своїми численними проблемами, наслідки можуть бути невтішними, кажуть фахівці. Ріст суїцидів, наркоманії та алкоголізму. В Україні у військкоматах для мобілізованих підготували спеціальні тести. За їхніми результатами, тим, кому необхідно, радять звертатися до психологів. Утім, фахівці вже кажуть, напливу пацієнтів не буде. Бійці скаржитися на переживання не стануть. На сьогодні, за даними експертів, на Дніпропетровщині пройшли психологічну реабілітацію сто сімдесят дев'ять українських вояків.
Е, як вони називають, собиратели русских земель. А как же ж, это же русская земля.
Юлія Крива, Олександр Пронський, Євген Хисний.
На російського світу в цілому з українським світом в цілому.
Новини одинадцятого каналу.